Так, починаємо з січня. Основна енергія в січні для вас щось трішки незрозуміле, темне, мутне, як то кажуть, з якимись таємницями, з якимись незрозумілими ситуаціями. Давайте подивимось, стосовно чого це все у вас в січні програється. Щось в родині. Можливо, будуть якісь такі незрозумілі, не досить приємні моменти, пов'язані з родиною. Так, а більш конкретно давайте ще подивимось. Король мечів. Це може бути дійсно голова сім'ї, може бути навіть військовий, зараз мечі так програються, або така теж якась серйозна професія, особливо розумова, типу юристи, лікарі, або, можливо, якась дійсна ситуація пов'язана з лікарями, з лікарнями, і якось це буде стосуватися родини. Ну, якісь моменти, які вас трішечки змусять понервувати. Якщо це не родина, може бути щось таке як колектив. Якщо навіть це не актуально, буває, це програється як вся Україна, так? І бачите мечі як сама війна.